Усе життя Івана Карпенка-Карого – це велика сцена, де він був і актором, і драматургом, і справжнім громадянином. Його слово вчить любити Україну, бачити правду, шанувати людину. Іван Карпович Тобілевич народився тисяча вісімсот сорок п'ятого року в селі Арсенівка на Херсонщині. З дитинства він чув українські пісні, казки, бачив щиру народну душу. Працюючи чиновником, мріяв про сцену, місце, де можна говорити правду людям. Псевдонім Карпенко-Карий він узяв на честь батька Карпа і героя Наталки Полтавки. Разом із братами та сестрою створив першу українську театральну трупу. Його п'єси «Мартин Боруля», «Сто тисяч», «Хазяїн» стали класикою. У них він показав і сміх, і сльози нашого життя. За любов до правди його вислали на заслання, але навіть там він писав, бо не міг мовчати. Повернувшись, створив глибокі драми про долю народу. Іван Карпенко-Карий прожив недовго, але його слово живе й сьогодні. Його театр – це ми з вами, його правда у кожному серці, що вірить у силу добра і слова. Іван Карпенко-Карий – людина, яка зробила театр дзеркалом життя.